Вітаю вас. Подивилася ваші коментарі, дуже багато запитів подивитися Олешки. Давайте дивитися найближчим часом. Славне містечко, сусід Олешки, багатостраждальне. Так, Олешки, Олешки найближчим часом. Давайте подивимося, що там у окупантів, які в них там плани, які в них там, ну, розпорядження, можливо, на найближчим часом. В Олешках справи в окупантів. Дурінь. Безумство творять, якесь хаотичне пересування, можливо, техніки. Чомусь вони тут трошки розслабилися, трійка кубків. Але тут так, тут йде мова, що їх будуть десь перенаправляти. Можливо, це рух техніки, людей. І їх будуть направляти в якийсь неочікуваний напрямок. Дурінь – це карта подорожі. Тут пересування, тут подорож, таке неочікування. Перед цим, мабуть, вирішили розслабитись, може, їх кудись в гарячу точку будуть направляти, то вони вирішили попиячити. Так? Ну-ка, що хоче дурінь сказати? Король мечів. Коли поряд стоять отакі карти, пияцтво, дурінь, король мечів, це читається як дурна поведінка короля, ну того, що тримає зброю. Ну тоді, ну хто тримає зброю? Маємо на увазі, це значить їхні воєначальники, якесь командування, дурнувата поведінка. А ще тут як бажання утнути щось дурне, помститися на п'яну голову. П'яна голова, дурінь, король мечів, помститися на п'яну голову, щось таке робити, дурне. А ну ще що? Яка інформація про... Так, диявол. Можливо, окупанти готують для ЗСУ якийсь неприємний сюрприз. Вони, в свою чергу, отримують новини, які не радують. Можливо, це тут їм і кажуть, що ми будемо відходити, але перед тим, як десь іти, треба зробити от щось, якийсь тут, ну, як ловушку якусь. Ну-ка, це новини, про що це новини? Четвірка мечів. Так. Тут так, в Олешках чи немає змоги, чи немає чим вести якісь активні дії. Вони там знаходяться, але там чогось якось чи не дуже багато і зупинка є. Можливо, тут дійсно йде мова про їхній відхід, але щось зробити, щоб ЗСУ неминуче, ну, коли вони зайдуть в Олешки, однозначно, щоб вони отримали неприємну западню і тим самим Їхнє подальше просування буде загальмоване, я так думаю. Це якийсь тут дьявольський хитроумний план, який от вони не можуть там щось провести, але вони можуть якось зупинити наступаючі дії ЗСУ. Вони будуть як відходити оттуда. Щось я не бачу, щоб вони тут дуже закріплялися. Можливо, їхні позиції десь будуть туди далі, в осторонь десь. Так, тут якийсь, бачите, Верховна Жриця – це хитрість і диявол. Хитрий диявольський план. Це западня готується. От точно западня для того, щоб ЗСУ далі не просувалися. Зупинка активної діяльності. І ті, хто там знаходяться, ну просто мені кажуть, воно пиячать, ведуть себе як свині. Добре. Що у наших хлопців, що у ЗСУ, там які там плани, які наміри на Олешки? Так, ну тут кажуть, все йде своєю чергою. Кажуть так, що ми вже навчені. Є досвід розгадувати хитрі кацапські маневри по цій карті. Так. Угу. Тут така, знаєте, абсолютна готовність, але йде накопичення людей. Яких людей? Чекають на підхід воїнів. Можливо, це якась особлива група. Паж Пентаклів – це як навчання. Можливо, це якась особлива група, яка, можливо, проходила навчання. От їх і чекають. Воно колесо фортуни. Що тут? Так, тут ждуть людей. Кажуть, повинні прийти якісь люди. Ну, воїни, не якісь воїни. Тут багато, багато кого очікують. От група, одна група і друга група, які навчені. І що тоді? Що тоді? Чекають групу і що по групі? Так, ну карта смерті остання. Тоді що ми тут виходить? Тоді у кацапів не буде вибору. Це, в свою чергу, теж якась тактика наших воїнів, яка має за мету зробити такий крок, який стане трансформацією, смертю. Тобто одним махом, ну тут карта смерті – це закінчення ситуації. Можливо, це питання найближчого часу. Є певний план, певна стратегія, очікують певних людей. Ну так, значить, що тут? Дивіться. Я тут щось мені не показано, що прям такі кровопролитні бої в Олешках. Та й слава Богу, бо куди вже ті бої. Але тут у окупантів свій план, якимось чином затормозити ЗСУшників на тому напрямку, а у наших зовсім інший план. Вони знають про, можливо, це про замінування, там іде мова, але наші дійсно от очікують групу людей. Тут 10, тут 10, якісь люди, які певно навчені. Ось ці люди повинні зробити щось, що приведе карта смерті. Це закінчення ситуації. Тобто, ну, все, що там відбувається в Олешках, буде поставлена крапка. І це як буцімто другого вибору вже немає. От те, що заплановано, от воно має бути так. Тільки така тактика, іншої не буде.
Ну, наразі на сьогоднішній день в мене поки вся інформація для вас, олешківці. Чекаємо на ваше звільнення, тримайтеся, терпіння вам. Дякую за увагу.